Доброго дня! У нас в наявності з'явилися гібридні інвертори на 5 кВт і на 3 кВт. На 5 кВт 48 вольт, на 3 кВт 24. Ці інвертори мають струм заряду 100 А. І таким чином, якщо у вас будуть літіо-феррофосфатні батареї, вони будуть заряджатися за 3 години повністю. 7 кВт за 3 години і 14 кВт за 3 години, якщо 5 кВт система. Також у нас є гелій карбон акумулятори, вони мають струм зарядки 20 А. Це більш бюджетне рішення, але теж у нас є, можна купити. Тому звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко. А також у нас все в наявності на складі. Давайте вам покажемо, що у нас є на складі. Це у нас 5 кВт інвертора, це у нас 3 кВт, і батареї вже майже закінчилися, ну скоро будуть нові. Звертайтеся, все в наявності в Києві, з нами будувати легко.